Окружна вулиця біля станції Ялинка. На жаль, нікого з координаторів тут немає. Але те, що тут робиться, це жесть, як кажуть. Шикарно. Залізнична колія. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, що треба зробити на рівні міста, міської влади, може, якихось програм, щоб було таких засмічень якомога менше?
Ну, можливо, поставити смітники на виході з лісу, тому що часто люди йдуть і дивляться, тут валяється сміття, їм тяжко його нести далі, і вони тут просто кидають і все, і вважають, що це і є смітник. Але якщо поставити спеціальні такі мусорні відсіки, щоб туди люди от скидали, і саме тоді вона приїжджала машина і це все вивозила. Мені здається, що буде сміття набагато менше. Ну, потім, можливо, також якісь таблички, щоб люди розуміли, що смітити там це погано і отак. Мені здається. Ну і, можливо, частіше проводити такі суботники, от саме на рівні міста.
Угу. Скажіть, є ще якісь проблеми гострі в місті загальноміського значення, про які б ви, може, хотіли би сказати?
Ой, мені здається, це ну, як на мене, нестача садочків та шкіл, тому що, ну, там в мене мама педагог, і там 40 дітей в групі — це дуже занадто і дуже небезпечно навіть. Тобто так. Ну, ще таких гострих я навіть не знаю. Можливо, якісь частіші молодіжні там заходи, такі, як для мене. Чи заходи для молоді.
Представтесь, будьте ласкаві.
Марія. Молодь Демократичного альянсу.
Дуже вам вдячний.
А будьте ласкаві, скажіть, на ваш погляд, що треба зробити на рівні міста, міської влади, можливо, якихось програм, щоб таких засмічень було якомога менше?
Тут проблема не в владі, тут проблема в тому, що люди смітять. Ну, я вважаю, тут, ну, можливо, треба більше смітників поставити, але мені здається, що це не допоможе, тому що люди звикли виносити сміття в ліс. Але це неправильно, я вважаю. Тобто тут треба змінювати не в владі, а тут треба змінювати в людях, в першу чергу. Ну, це чисто моя суб'єктивна думка.
А може, є ще якісь проблеми загальноміського рівня, про які б ви хотіли сказати?
Та ні, вроді би немає. Ну, зараз не приходить мені на думку.
А ви можете представитися?
Ілля Мельничук.
Дуже приємно.
Дуже приємно.
Будьте ласкаві, скажіть, на ваш погляд, що треба робити на рівні міста, можливо, міської влади, можливо, якихось програм, щоб отаких засмічень було якомога менше?
Чесно кажучи, головне засмічення відбувається через те, що ну, такі смітники бувають доволі рідко. І ти його знайдеш, ну, він один на 100 метрів, навіть більше. І як на мене, якщо б вони були метрів 20, 30, ну 50, то людина було б так ліньки донести, і вона б все-таки викинула. Все-таки сміття люди в основному викидуть не через те, ну, через лінь. Їм ліньки нести його до смітника. Тому якщо, як на мою думку, збільшити просто кількість смітників, і вони будуть ближче, то люди стануть викидувати. Ну просто дійсно, з точки погляду людини, навіщо йти їй туди викинути сміття в смітник, якщо вона тут може залишити. А так, якщо в неї воно в 10 метрах смітник є, то чому мені тут викидувати? Я можу туди викинути, там його заберуть, і все окей.
Скажіть, будь ласка, є якісь загальноміські проблеми, про які ви, може, хотіли би зараз ще сказати?
Загальноміські проблеми? Як на мою думку, таких нагальних проблем немає, але є мінімальні, які потрібно вирішувати. З мінімального саме залучення молоді до активних громадських дій. Навіть тут це локація молоді, нас тут зібралось, ну, якщо я не помиляюсь, чоловік 25. Хотілося б, якщо б це було 100 чоловік, ми б і прибрали більше, і молодь інтегрувалася між собою, і це був би розвиток для кожного.
Угу. Представтесь, будьте ласкаві.
Я Щербак Євгеній Олександрович, член правління Броварського осередку Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Молодь Демократичного Альянсу».
Дуже приємно. А скажіть, будь ласка, на ваш погляд, що треба зробити на рівні міста, міської влади, можливо, якихось програм для того, щоб таких засмічень було якомога менше?
Ну, по-перше, було б добре, щоб в таких місцях, де відпочивають люди, стояли взагалі якісь смітники, куди люди могли би викинути сміття. Я думаю, що це принаймні стимулювало б людей, якби залишати якби сміття не просто тут. От, ну і не зайве було б якісь таблички, напевно, поставити якби там з нагадуваннями, принаймні привертати якби увагу. Ну, не знаю, там долучатися також до організації таких заходів, тому що мені здається, якби чим більше люди будуть самостійно потім от бачити, що тут якби твориться, то якось будуть зайвий раз якби думати, що можливо якби варто забрати це сміття, викинути кудись якби більш таке цивілізоване якби місце призначене для цього. От, але явно не вистачає взагалі якихось, не знаю, там баків там для сміття, які можна було би вивозити комунальними службами.
Угу.
Десь так.
А скажіть, будь ласка, які, на ваш погляд, ще є загальноміські проблеми, про які, може, ви хотіли би сказати?
Та їх багато взагалі. Дороги, скажімо, вірніше, якби їхня відсутність, там ями, освітлення от, пішохідних переходів. Я знаю, там почали вже трошки якби в цьому напрямку якби працювати, багато якби неосвітлених переходів. Ну, це з таких, якби, напевно, загальних речей. Туалетів громадських якби не вистачає категорично. В тому ж самому парку якби Перемоги. Ну, є там якийсь туалет, але який працює в незрозумілому якби режимі. От коли виходиш якби з дітьми погуляти, ну, не знаєш, якби, куди далі якби бігти.
Дуже вам дякую. Чи могли б ви представитися?
Мене звати Ростислав.
Дуже приємно. Будьте ласкаві, скажіть, на ваш погляд, що треба зробити на рівні міста, можливо, міської влади, можливо, якісь треба програми для того, щоб таких засмічень було якомога менше?
Для початку потрібно, як у Німеччині, хоча б по вихідним, коли люди приходять в ліс відпочивати, хоча б треба патрулювати, щоб які-то штрафи виписувати, щоб не смітили, які-то закони. Ну, Ну, а спочатку треба починати з себе, переставати смітити і тому подобне. А так, більш не можу нічого сказати.
Скажіть, на ваш погляд, є якісь загальноміські ще проблеми, про які ви, може би, хотіли сказати?
Ну, також є така проблема, як взрослі чоловіки сидять на дитячій площадці і розпивають спиртні напитки, курять, і діти рядом гуляють. Це теж некрасиво. Ну, треба теж приймати міри.
Дякую вам. Чи могли б ви представитися?
Якименко Женя, 10 школа.
Якименко?
Женя, 10 школа.
Дуже приємно. А скажіть, будь ласка, на ваш погляд, що треба робити на рівні міста, міської влади, можливо, якісь треба програми, щоб таких засмічень було якомога менше?
Я думаю, по-перше, це виховувати ну, якби людей самих, тому що якісь пропагандистські, можна сказати, програми або передачі, навіть ті самі плакати можна розвішувати по місту, в лісі так само. А по-друге, це потрібно або самому в лісі ставити урни, або вже ну, при виході з самого лісу, щоб люди могли прийти, <clears throat> побути в лісі, відпочити і забрати своє сміття, винести і покласти його в ту саму урну, яка буде біля лісу. От такі мої, якби, самі дві, на двох китах це все буде строїтись. Це перше, самі люди і те, що влада міста буде сприяти тому, щоб люди ну, виносили сміття і прибирали за собою.
Скажіть, є якісь загальноміські проблеми, які, може, про які би ви хотіли ще сказати?
Так, зараз не скажу, ну, можливо, дуже багато нарікань, я от знаю, що про нашу центральну лікарню, яка, ну, там, я чув, що і якась породілля померла, і, ну, не хотілося б навіть такого чути, щоб не приходило до такого, ну, навіть щоб така інформація не поступала нам, щоб не було такого. Не дай Бог, щоб таке було. Ну, в принципі, ще хотілося б звернути, я сам футболіст, от мене запрошували сьогодні на футбол поїхати в Княжичі, я не поїхав, відмовився, тому що, ну, вирішив прийти сюди поприбирати. Але дуже катастрофічно не вистачає якісних полів. Якщо будуть футбольні поля, то люди будуть приходити не <clears throat> там в бар, ресторани, там, ну, щоб випити або чимось іншим зайнятися, а прийдуть, пограють в футбол, відпочинуть. Ну, от як на мене, це.
Скажіть, будь ласка, могли б ви представитися?
Хамбір Іван.
Як?
Хамбір Іван.
Дуже вам вдячний, дякую.
Ага. Ну, там сміття, я його прибираю.
Я на суботі. Так.
Будьте ласкаві, скажіть, на ваш погляд, що треба робити на рівні міста, міської влади, можливо, якихось програм для того, щоб от таких засмічень було якомога менше?
Ви знаєте, я буду дуже неполіткоректним. Мені здається, що поки в нашому місті мер як купа сміття, то нічого не зміниться. І якби, я вважаю, що проблема в верхівці влади. Починати треба з цього. А тут це проблема вже кожного, це не проблема міста, це кожен викидає. І мені більше немає що сказати.
Угу. Скажіть, можливо, є
Так.
Можливо, є ще якісь загальноміські проблеми, які б ви хотіли от зараз висказати?
Їх безліч, їх кожен бачить, ну якби. Кожного душа болить за своє. У мене болить душа за ліс, у мене болить душа за дерева, які випилюють. Ну, кожен день я читаю в інтернеті, що випиляли 3, 4, 5, 20 дерев. Мені боляче за це, мені, ну, неприємно. Але, ну, це не єдина проблема, проблем багато. Ну.
Чи могли б ви представитися?
Микола. Мене звати Микола.
Дуже приємно, дякую.
Навзаєм.
Будьте ласкаві, скажіть, на ваш погляд, що треба на рівні міста, міської влади, можливо, якихось програм, що треба робити, щоб таких засмічень було якомога менше?
Ну, я скажу стосовно, мені сьогодні було цікаво прийти і побачити дуже, ну, десь близько двох десятків представників молоді. От, і коли пам'ятаєте, от недавно управління освіти зганяло примусово, зриваючи з уроків учнів, і прибирати приватну територію інших, там, приватну територію, то мені Оксана Мельник, начальник управління освіти, сказала, що, ну, не можу я інакше їх змотивувати прибрати. Тобто, але такі от акції є яскравим прикладом, як можна це зробити. Тобто придумати якийсь фан, якусь цікавинку. От у нас сьогодні є конкурси на найкращу знахідку, найцікавішу. У нас є конкурси, яка команда більше збирає сміття. От, і всі молодіжні громадські організації сьогодні тут. Це і «Сокіл», «Молодь Самопомочі», «Молодий Альянс», ОНУМ». Тобто, і це такий, ну, яскравий приклад, як це можна робити. Тобто, і працювати з молоддю в тому числі. А стосовно якихось програм на рівні міста, Ну, знову ж таки, я б тут би проводив в першу чергу якусь інформаційні кампанії, роз'яснювати людям, що це таке, чому важливо сортувати сміття, чому важливо не викидувати сміття, до чого це може привести, достукатися від школ до студентів і взагалі на рівні міста до людей, просто розповідати їм, показувати приклад, до чого це може привести і що буде, якщо ми вийдемо, будемо збирати, як мінімум не викидати сміття. От. І знову ж таки, там представники громад, ті ж самі депутати, міський голова, якщо ну, так чи інакше це можна назвати піаром, не піаром, але це якось змотивує людей, що от, якщо там вони вже виходять прибирати і показують приклад всім іншим, то це там, то, мабуть, і я маю вийти прибрати. Тобто показувати приклад, працювати з молоддю і придумувати фан, цікавинки для того, щоб побільше таких акцій було. Тому що насправді одна акція для міста, для країни такого масштабу це дуже мало.
Скажіть, будь ласка, є ще якісь загальноміські проблеми, про які б ви хотіли би зараз сказати?
<laughs> Звісно, вони є, але я думаю, що ну, сьогодні ми зібралися не про політику говорити, а все-таки прибрати сміття і якось розважитись таким чином в тому числі. Тому, думаю, сьогодні це не потрібно. Сьогодні день не політики.
Представтесь, будьте ласкаві.
Мене звати Олег Берестовий.
Дякую. Вибачте, будь ласка, можна задати кілька запитань?
Звісно, звісно. Так.
Будьте ласкаві, скажіть, на ваш погляд, що треба робити на рівні міста, міської влади? Що треба, можливо, якісь треба програми робити, щоб отаких засмічень було якомога менше?
Взагалі я б хотіла, ой, сонце трошки. Я хотіла спочатку представитися. От мене звати Марина Олійник. Я голова Броварського осередку молодіжної громадської організації «Молодь демократичного альянсу», а також я координатор цієї локації. Взагалі, мабуть, почну з того, що мені дуже приємно, що сьогодні зібралися всі молодіжні громадські організації активні міста, що ми змогли об'єднатися, що ми змогли зробити це прибирання, як мені здається, не просто прибиранням, а чимось більшим. Взагалі таке явище об'єднання мені дуже імпонує, тому що, на жаль, не всі здатні це зробити.
І взагалі я гадаю, що треба було б громадська рада при міському голові. Я думаю, це можна було б прописати як один з пунктів, зробити регулярними такі прибирання, щоб люди знали про це, щоб вони були проінформовані. Звісно, проводити якісь там лекторії, розповідати їм, ну, інформувати людей про шкоду того, що вони роблять, що насправді можна по-іншому. І якщо говорити про програму на рівні міста, то, звісно, якось збільшити кількість тих самих смітників, тих самих, не знаю, ну, місць, куди можна було б це все викидувати сміття. І було б дуже круто, якби українці нарешті навчилися сортувати сміття і якось були більш, ну, екологічно освічені. От.
Скажіть, будь ласка, які, на ваш погляд, є загальноміські ще проблеми, про які ви, може, хотіли би сьогодні сказати?
Загальноміські проблеми. Ну, якщо на рівні говорити міськради, то, можливо, ну, нездатність депутатів об'єднатися. Мені здається, що молодь в цьому разі є якимось прикладом, тому що, ну, це набагато простіше зробити, ніж якби вони думають, можливо. От. Головне просто, мабуть, якісь на цінностних орієнтирах об'єднуватися. І, ну, і зрозуміти, що насправді є цінністю, а цінність — це зробити наше місто краще.
І я вас ще попрошу, будьте ласкаві, могли б ви ще раз представитися? Будь ласка.
Так, звісно, я Марина Олійник, голова Броварського осередку Молоді Демократичного альянсу, а також я координатор цієї локації.
Дуже вам дякую.
Веселі, брати, часи настали, на грудях світить нам слави знак. Нам очі ніжно закрили, губи медом змастили, душу кинули просто так. Нам очі ніжно закрили, губи медом змастили, душу кинули просто так. Душа прокинулася і питає сама у себе, чому так? Немає кого спитати золото замість тата, замість мами глухастий дар. Немає в кого питати золото замість тата, замість мами глухастий дар.
Добрий день, можна до вас?
Питай.
Можна задати кілька запитань?
Задавайте.
А скажіть, будь ласка, на рівні міста, на рівні міської влади, можливо, якихось програм, що треба робити, щоб таких засмічень було якомога менше?
О, ну тут треба дуже системну роботу насправді проводити, починаючи там з лекцій в школах, садочках, тобто дітей привчати до того, що природу треба берегти. А для дорослих треба окремі програми. Ну, це, мабуть, не на рівні міської ради вирішується, але, ну, дуже складна проблема у нас з тим, що промислове сміття, будівельне сміття вивозять в ліс, на природу і, ну, таке те, що ми можемо після людей побутово зібрати. А що робити з масовими звалищами стихійними? Ну, якби це велика проблема. Не одна міська рада, мають бути всі разом об'єднані, щоб це подолати.
Скажіть, будь ласка, які ще є загальноміські проблеми, які б ви, може, хотіли би зараз озвучити?
Ну, на суботнику більше думаєш про, якби, те, як прибрати місто. А всі інші, ну, ми все пишемо, завжди висвітлюємо всі наші ініціативи. Я думаю, зараз не дуже вчасно говорити про всі наші інші ініціативи.
Представтесь, будьте ласкаві.
Аліна Дяченко, депутат міської ради.
Дякую.
Надо здавати.
Ага. І ти так береш, воно таке сочне, не знаю, чи то є воно, чи то просто вода.
Нам треба там бюджет в організацію гроші.
З того.
Ну окей, поділимо. А, тоді самопомічі не потрібно, у них садовий є.
Для чого це збирається?
Ну, щоб ти засняв потім.
Що ще й голодні ігри любиш,
Щоб ти сфотографував і зробив окрему публікацію.
По-моєму, майже там відсотків 60-70 є українською. І плюс, коротше, от это от з голодних ігор пісня з фільму, а я читала всі книжки і, ну, мені подобається дуже.